Вправа 479. Артем планував за 200 гривень купити флешку. Але в магазині в зв'язку з розпродажем ціни на всі товари знижено на 15%. Скільки коштів заощадив Артем? Ну що ж, як знайти кількість коштів, потрібно знайти, скільки це 15% від 200 гривень. Ну, по-різному також можна робити. Можна, наприклад, так зробити. Записуємо перша дія. Давайте відсотки переведемо в долю одиниці. Отже, 15% це дорівнює. Це буде 15, що множиться. Що таке 1%? Відсоток – це сота доля. Сота доля – це або 1 сота, або в вигляді десяткового дробу можна записати як 0,1 сота. Ну і це дорівнює. Переносимо 15 кому ліворуч на два розряди, у нас вийде 0,15. Є? Ну що ж, а зараз тоді, якщо ми знаємо, що 15% це 0,15, як знайти, скільки це буде 15% від 200 гривень, потрібно 200 гривень помножити на 0,15. Записуємо тоді друга дія. Отже, записуємо 200, що множиться на 0,15. І це дорівнює. Ну що ж, по-різному також можна знаходити. Дивіться, ми можемо записати 200 як 2, що множиться на 100 і множиться на 0,15. І це дорівнює. Ну і в першу чергу ми можемо виконати дії в дужках. Тобто записати, що це 2, що множиться, 100, що множиться на 0,15, це буде 15, кому переносимо праворуч на два розряди. Ну і це дорівнює 30. Записуємо в дужках чого гривень. Ну і записуємо, що це у нас заощадив Артем. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки коштів заощадив Артем? Записуємо 30 гривень. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.